України. Робите доручення на водія, і водій за допомогою цього доручення може поїхати як придбати автомобіль, так просто цей автомобіль і перевезти через кордон. Інколи роблять так. Наприклад, ви купили автомобіль в Польщі, зробили доручення в Польщі на водія, воно може бути і польське, різниці немає. Водій приїхав, забрав автомобіль, приїхав цей автомобіль в Україну, розмитнив, поставив на вас на українські номерні знаки, і потім за допомогою цього доручення вже автомобіль на українських номерних знаках вивіз вам до Європи і віддав, а ви вже в Європі катаєтесь. Це зараз також українці часто практикують. Наступний восьмий документ – це декларації М Д два і М Д шість. Це ті документи, які ви вже отримаєте саме на митниці, на внутрішній митниці, коли приїдете розмитнити свій транспортний засіб, сплатите митні платежі. Ці документи вам в майбутньому будуть потрібні для того, щоб зареєструвати транспортний засіб саме в сервісному центрі. Після отримання документів М Д два та М Д шість митних декларацій потрібно зробити дев'ятий документ, він називається сертифікат відповідності, або, як в народі кажуть, просто сертифікація. Робиться у відповідних установах, які мають дозволи це проводити. Приїхали на сьогоднішній день плюс-мінус дві тисячі триста — дві тисячі чотириста гривень, заплатили і вам зробили цей сертифікат відповідності. Робиться також швидко, як правило, дві-три години. Деякі станції роблять на наступний день. І десятий та останній документ, який необхідно буде зробити, ви вже будете робити його в сервісному центрі, в МРЕО. Він називається «Висновок експертного дослідження». Цей документ видає експерт МРЕО, який перевіряє ваш автомобіль, чи в ньому не перебиті номера, чи не перебитий ВІН-код, і там інформація така загальна, проста. Це експертне дослідження, воно потрібно робити тільки один раз. Раніше його робили при кожній перереєстрації транспортного засобу. Потім прийняли закон, і воно робиться тільки один раз, це дослідження, коли ви вже приїхали в Україну, перший раз реєструєте транспортний засіб. Коли вдруге автомобіль буде продаватися, цього робити не потрібно. Звичайно, до цих десяти документів, про які ми з вами говорили, потрібно також ще згадати про страховий поліс «Зелена карта». Його також він робиться, це не є проблема. Чому ми про нього не згадуємо? Тому що нашим всім клієнтам він буде робитися автоматично, з цим немає ніяких проблем. п'ятнадцять-двадцять хвилин він зробився, і ви вже в Україну заїжджаєте. Отже, українці, ми говорили про ці документи. Якщо у вас були такі подібні документи в плані розмитнення або були якісь інші документи, пишіть в коментарях. Якщо у вас були якісь проблеми з цими документами, то ми будемо робити відео, відеоогляд саме на кожен із цих документів, детальну інструкцію, де цей документ береться, як його правильно робити, що краще робити, що краще не робити. З нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.